Привіт-привіт, мої хороші! Давно з вами не чулися. І зараз я хочу вам показати, познайомити вас з новою моделькою сукня Лоліта. Дуже нас попросила одна із замовниць зробити з хрестиками. Ми відхрещувались від неї, це вже не перша просьба, але ну ось так ось попросили, скинули подробні фото, відео скинули. Дуже за це дякуємо. Тому ми розібрались і домовились, як ми зробимо з нашою замовницею. Хрестики тут тільки попереду, позаду їх нема. Так, тут підюбника нема на цій лоліті, тут іде сам рюшик, він вже пристрочений. Тобто в нас є лоліта, де знімаються всі світлі часті знімаються, але так як тут білі ось ці є, ну вони не білі, вони молочні додатки до цієї модельки, то ось немає смислу робити з'ємний підюбник, щоб рюшик віддільно був, виглядав. Так, тут дуже-дуже гарний рукав, дуже гарний. Він прям ось необичний. Бачите, який він тут присобраний, дуже високий манжетик, тут така маленька рюшечка на дві пуговички. Дуже гарна моделька рукава, прям вау. Тут ось, бачите, рюшик цей такий необичний, він фігурним настрочений. Так, маніжка, звісно, само собою з'ємна. Тобто верх в нас може бути просто весь чорний, якщо не захочете з маніжкою носити. Є тут поясок, ця сукня на молнії, тобто вона не на резинці, як була попередня сама популярна наша. Це брошечка у подарунок до цієї сукні. Вирішили зробити. Перша ця моделька, ось таку брошечку ми в подарунок відправляємо. І ось тут хрестик. Це дуже було важливо. Обично тут у нас пуговички, ще один рюшик ось такий, але щоб хрестик помістився, ми убрали ці деталі, бо хрестик був важніший. По моделі він так іде, і так і хотіла наша замовниця. Тому ми так і зробили. Тут у нас позаду пуговичка, гудзик і молнія. Ну, тобто вона повністю донизу там. Ось така моделька новенька, можете переходити, дивитись фото її будуть також викладені на YouTube, на Instagram, подивитись. Дякую за вашу увагу. Хто хоче замовити таку сукню в нас, будь-який розмір, можете замовляти і писати нам. На все добре!